Я думаю, що добровільно і наші депутати табуретками себе по голові били. Добровільно і Луценко пішов в СІЗО. Добровільно всіх наших колег теж тримають під арештом в Новий рік. Я думаю, все добровільно. Добровільно Корнійчука забрали якраз тоді, коли народилася у нього донька і коли вони потрапили з його дружиною в реанімацію. У нас зараз все добровільно. І ви знаєте, і парламент за 10 хвилин сьогодні добровільно приймає всі закони, які точно протирічать інтересам людей. Я думаю, що якраз ознака повного нищення демократії – це коли такі речі називають добровільними. Думаю, добровільно людям пенсійний вік піднімають. Вони теж на це згодні всі. І я думаю, що по телебаченню ми почуємо багато задоволених. Я не знаю, що ще може народ робити добровільно.
Юлія Володимирівна, вам вчора висунули нові обвинувачення, так?
Вчора вони для того, щоб пред'явити обвинувачення, доповнили його, розширили. І безпрецедентний факт, що вони якраз в той день, коли пред'явили нове, по суті справи, оновлене обвинувачення, одночасно і завершили досудове слідство. І навіть тоді, коли я хотіла давати хоч якісь пояснення, мене просто грубо перервали і сказали, що досудове слідство завершено, і що на цьому вже ми можемо знайомитися з справою, і вони збираються передавати цю справу до прокуратури, вірні, до суда, вибачте, до суда. Поспішають так, як ніколи не поспішали. Форсують події настільки, що навіть не залишається ніякого часу для захисту. Але я хотіла би, щоб зараз мене почули всі люди, які люблять Україну, які люблять свої родини, люблять своїх дітей, що це не початок правління мафії, це, по суті справи, вже початок завершення. Тому будьте сильними. Відсвяткуємо Новий рік, Різдво Христове, і будемо з вами діяти настільки чітко, об'єднано, організовано, що, я думаю, ми їм шанси не залишимо. І щоб закінчилися добровільні допити і добровільні арешти, і добровільні побиття депутатів самих себе.